Що ж таке юридична реальність і чому вона відрізняється? Майже кожен з юристів задавався риторичним запитанням: а чому один і той же суд по-різному вирішує однотипні справи? Я вже не кажу, що от районні суди чи суди апеляційної інстанції це допускають. Буває так, що Верховний суд одну і ту ж саму категорію справ вирішує по-різному. Чому ж так трапляється? А все тому, давайте я поміркуємо. Я вам дам таку от, ну, свою позицію суб'єктивну, але вона дасть вам можливість подумати в цьому контексті і, можливо, зрозуміти, а що ж таке юридична реальність і де її шукати, де вона схована, як же ж правильно, де еталон позовної заяви, де еталон клопотання, де еталон вироку суду чи рішення суду, де ця істина криється. Одна з причин – це той факт, що кожна галузь права на одну й ту ж саму подію дивиться по-різному. Подію я тут маю на увазі в такому розмовницькому контексті. Навіть на слово «подія» у кожній галузі права є своя точка зору. До прикладу, договір купівлі-продажу з точки зору договірного права, цивільного – це один контекст зворотнього зв'язку. З точки зору кримінального права це взагалі інший. Податкове право на договір буде дивитися зовсім під іншим кутом. Тобто, правова реальність, вона схожа, зараз вам запропоную метафору. Уявіть, що от ви заходите в музей правової реальності. Такий от музей, і є аудиторія, в якій написано кримінальне право. Тобто там весь наш юридичний світ намагається пояснити з точки зору кримінального права. Ми переходимо в аудиторію номер два. Написано на ній цивільне право. І там нашу реальність юридичну намагаються пояснити з точки зору цивільного права. Ми заходимо в сусідню аудиторію, де написано теорія держави і права. І нам теорія держави і права дає свою концепцію. Ми заходимо ще в сусідній зал, де написано історія вчень про державу і право зарубіжних країн. Там ще один підхід. Ми заходимо до аудиторії, де написано римське право. Там нам дають також ще одну точку зору. І от реальність – це коли ми заходимо у такий от величезний зал, і там оці всі галузі права, вони Сновигають, переміщаються. Хтось судиться, хтось щось вкраде, якісь студенти аргументують свою позицію в кримінальному процесі, тренуються. Коротше кажучи, оцей весь сумбур, оце і є реальність. І ви ж розумієте, що вона змінюється. Щоразу, як тільки виникають ті чи інші у суспільстві винаходи, щось привноситься, створили штучний інтелект і так далі, тому подібне, щось привноситься в цивільне право. Щось привноситься в кримінальне право у зв'язку з тим, що у нас є там електронні засоби певні, які є інструментом до заволодіння певним майном, ну і так далі, тому подібне. Тобто реальність, вона кожною галузі права пояснюється по-своєму. Так, звичайно, що певні фундаментальні є підходи, одначе навіть в теорії держави і права вони є різні. Чому? Та тому що є різні автори, різні кафедри нашої країни та й взагалі світу продукують свої підходи до розуміння такої правової реальності. Згадайте, скільки у вас є визначень, що таке держава або що таке право. Я думаю, що не одне. З різної концепції світоглядницької ви можете почерпнути своє визначення. Тому якогось, як ви розумієте, еталону, якогось такого приміщення, до якого ми б могли прийти, і от певний такий збірник отримати її, на якому написано «Оце ось справжня правова реальність». Його не існує. Тобто реальність юридична, вона складається із величезної кількості реальностей. Більше того, у нас ще є новини. Новини – це як такий певний вайб. От ви приходите на якусь там тусовку, дискотеку, і є там певний такий вайб, вайб, така от музика, навіть не музика, а атмосфера, певний такий контекст, в якому відбувається це дійство. І оцей вайб, він створюється засобами масової інформації, публікаціями в TikTok, публікаціями в Фейсбуці. Оцей ось вайб, він також створює певний підхід до розуміння, а що ж таке правова реальність, як правильно. І тут немає насправді взагалі відповіді, як правильно чи як неправильно. Тут, скоріш за все, відповідь криється у тому, що застосовується, а що не застосовується. Тобто, які ми фільтри чи інструменти використовуємо, а які ігноруємо. І це може бути не лише в контексті нас з вами, а й інших, зокрема ж, людей. Тобто, один суддя спирається на те, що ось так правильно з його точки зору, бо він учився в університеті Тараса Шевченка на юридичному факультеті. А інший його колега, він на це ж саме питання дасть дещо іншу відповідь, можливо, зовсім протилежну, бо він виходець із Харкова, із Харківської школи юриспруденції. А хтось зі Львівського університету скаже, та ні, ви розумієте, зовсім інший підхід. Хтось, до прикладу, спав на лекціях і прослухав те чи інше положення. І в нього буде своя точка зору. Хтось взагалі не здатен переварити, якщо це так можна сказати, не здатен інтерпретувати складні тексти і вчився тільки по підручникам, які по шпаргалкам, грубо кажучи. У нього буде своє бачення на ту чи іншу юридичну проблему. А хтось піднімав там труди вчених там в книгах на п'ятсот і більше аркушів і юридичні категорії звідти отримував, усвідомлював, інтерпретував, вивчав і пізнавав за допомогою таких фундаментальних праць. Хтось читав монографії, хтось просто списував у когось із своїх колег в студентські роки, хтось припинив вивчати право, і він, грубо кажучи, є версією юриста випуску там двотисячного року чи якогось там дев'яносто восьмого, дев'яностого року, ще за радянських часів. Тобто його система операційна, юридична, вона вже там, до прикладу, тридцять років має стажу. І доволі часто юристи хваляться, що от у них є тридцять років стажу. Цікаво, звичайно, чи за ці тридцять років було оновлення системи хоч раз, чи ні. Чи це система, яка, уявіть, що у вас телефон, який не оновлював операційну систему двадцять років. Такий телефон, ну, нікому не потрібен. Хоча він, да, може якусь функцію виконувати, телефонувати, але там багато що йому не притаманно. Тобто він не може розуміти, як картинки приймати, як відео. У нього тільки заточено, наприклад, під голосове повідомлення. Робота вся його. В той же час, коли у нас багато інструментів і програмне забезпечення оновлювалось під сучасні програмки, то тоді, звичайно, що метафорично я пояснюю, що і юрист, коли новітні підходи застосовує, ну, новітні не завжди, що е, все нове це корисне.
Бо, як ви розумієте, є юристи, які не користуються взагалі ноутбуком, комп'ютером, принтером, одначе вони доволі вправні. Але, але це така от виняткова ситуація. Я, я таку, давайте, усереднену позицію е, висловлю. Тому наша задача постійно змінювати своє програмне забезпечення, щоб воно відповідало тим можливостям, які дає нам науково-технічний прогрес. Ось так ось і пояснюється відмінність правових реальностей. Чому, до прикладу, одна і та ж сама дія, одна і та ж сама подія, один і той ж самий юридичний факт сприймається по-різному. Я вже й не кажу про те, що люди по-різному сприймають кольори, звуки, у всіх різні цінності. Кожен вважає, що його точка зору правильна, ну така наша людська природа. Мало хто сприймає критику як таку, що дасть можливість зробити себе, ну, кращим, вдосконалити в чомусь. Тому варто враховувати ці моменти, коли ми визначаємо, а що ж таке юридична реальність. Хтось, звичайно, вважає, що юридична реальність – це все те, що можна виміряти з допомогою кей пі ай, показників, до прикладу, математичних якихось цифр. Тобто, якщо в науці немає математики, то це не наука. Хтось дивиться взагалі на світ через саме цифри. Але ж математика – це ментальна певною мірою конструкція, наука, якщо можна так сказати. Але є люди, які вважають це так. Хтось вважає, що якщо там немає чогось такого гуманного, гуманістичного, ціннісно орієнтованого, то це також не наука, бо це не про прогрес. Хтось вважає, що якщо там немає такого патетичного чогось, то це також не наука. Хтось вважає, якщо це про гроші, це також не наука. Ну, коротше кажучи, як ви розумієте, реальностей може бути доволі і доволі багато. Якщо у вас є якісь свої міркування, а що ж таке юридична реальність, ви можете виразити в коментарях до цього відео. І мені було б цікаво, тим паче, якщо ви дослухали до цього моменту, пізнати вашу точку зору. Ну і до зустрічі в нових відео.